Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу зашити ось оцей квадратик. І чомусь останнім часом я хочу звертатися до жовтого кольору. От чомусь мені хочеться, щоб все було яскраве, літнє, сонячне. І тому вибираю для серединки жовтий колір. От мені вже виглядає, якщо я зашию оце все жовтеньке квіточку оцю, то о, і оця нитка в мене перекручується. Я не знаю, що це за муліне таке і чому нитка крутиться. Може, хто з майстринь знає, як зробити так, щоб нитка не закручувалася і не робила такої спіральки, бо це виглядає досить таки негарно. І от я е, роблю це все діло, і маючи власний канал, е, я маю якусь відповідальність за те, що я роблю чи не роблю для свого каналу. І коли я регулярно викладаю те, що я роблю, якось і мої підписники, і не підписники ну, гарно реагують на все це діло. І ось пройшов вересень, почався жовтень, і у мене якась така, ну, таке відчуття, що я нічого не хочу робити. Не хочу, хоч вишивати я хочу. Але ж ви розумієте, що вишивка – це не, ну, не тільки вишивка. Це треба зняти, це треба не то що озвучити, а треба змонтувати, зробити певні рухи. А у мене якесь таке відчуття, що ну, от нічого не хочеться. Чи я втомилася у вересні, чи е, просто не знаю, що я хочу, чи я чогось не хочу. Але в мене вже закрадаються такі сумніви і такі думки, що завжди думала, що депресія – це не моє, прокрастинація – це не для мене. І завжди вважала, що оці всі прокрастинації, ес де ве ге і все це для тих людей, у кого занадто багато часу. Але якщо розібратися з прокрастинацією, наприклад, да, це від латинського слова, це відкладання на завтра, на завтрашній день.
зволікання. І це психологічний термін, що окреслює схильність людини відкладати неприємні завдання на потім. У мене не то, що не, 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 воно неприємне, воно приємне, але його треба робити, тому що мені це цікаво, мені це подобається, але стан у мене такий, ну, цікавий стан. І якщо я, наприклад, вишила, зробила фільмик і залишилося тільки з вами поговорити, а я не можу цього зробити і не знаю чому, то, мабуть, це все-таки прокрастинація. І от вичитала теорії виникнення. І саме цікаво побачити, що, ну, от жовтеньке я вишила вже, і оці всі перекручені ниточки мене дуже-дуже-дуже засмучують, бо все-таки хочеться, щоб воно було стібочки рівненьке, гарненьке, а воно перекручене. От. Але бачите, лютик у мене получився. А як лютик по-українськи? Чи ця квітка так і є, чи немає? І от вибираю зелене, бачите, в мене є по периметру два види зеленого. Але в, в будь-якому разі я вибираю зелений колір, тому що е, чомусь от рослинний орнамент, він рослинний і повинні все-таки фігурувати е, рослинні кольори. І от я, до речі, вирішила це, вирішила зробити отакими стібками наскрізними. Чи це вийде краще, чи це вийде гірше. Але оцей вид муліне, до речі, жовта крутилась нитка, а от зелена ця не крутиться. А зелена нитка це ще, пам'ятаєте, я вам розказувала, що в мене є коса з вісімдесятих років. вісімдесяті роки – це ще моє дитинство. І оце звідти ця зелена нитка. Ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року, грубо говорячи, випуску. І от е, якщо порахувати, що я зараз, е, я так ніколи, до речі, скільки я квадратиків вже вишила, я ще так ніколи не вишивала е, саме отакими напівстібками і по кругу. Але побачимо, що з того вийде. І от якщо повернутися, наприклад, до того, як я вам кажу, що мені хочеться все відкласти на завтра. Е, у мене є зроблена робота, е, вишивка. Е, я її закінчила, я вже її зробила в багет. І тепер я вже, мені треба його показати вам, бо мені дуже хочеться, щоб ви оцінили мою цю роботу.
І якраз у цей момент це є та сама прокрастинація. Я не заходжу в що у мене стан С Д В Г. С Д В Г, ви ж розумієте, що це синдром, чого там синдром? Давайте зараз почитаємо, що таке синдром. Синдром, це розшифру-, це розшифровується як синдром дефіциту уваги та гіперактивність. Я навіть не знаю, чи можна оцей діагноз примінити до мене, чи все-таки це прокрастинація, чи далеко від прокрастинації до С Д В Г. Е, я не хочу, щоб у мене було С Д В Г, я хочу просто, щоб я просто лінувалася. От лінуюся і все. Е, місяць попрацювала інтенсивно, мала там питання, я їх вирішила, вирішила я, вирішила моя родина. І тепер мені хочеться повернутися до мого стабільного такого, е, стабільної творчості, так сказати. І ось подивіться, зелена нитка вже закінчується. І, відповідно, я вам скажу, що от такими напівстібками це набагато швидше. Баська прийшла до мене допомагати мені. Серега з котом поїхали в Польщу, і ось мій квадратик закінчено, і пелюсточки закінчені. І тепер мені треба вибрати, як, чим я вишию отих по п'ять пелюсточок, які залишилися. Е, і навіть не зважаючи на те, що у мене є Баська, Баська йде допомагати мені вишивати. Незважаючи на те, що там червоне є, я все-таки захотіла, бачите, червоний таке, мені ще треба його буде обіграти якось, отей верхній червоний. Але я взяла трошки інший відтінок, і от мені хочеться зробити тут квітуче поле. Тут в мене якісь дзвоники червоного кольору і все-таки червоний колір. І от я хотіла би доробити цей ролик для вас по вишивці.
І щоб мій період так званої прокрастинації закінчився, бо е, робота одна не закінчена на столі лежить, а її треба було б доробити, бо таке чудне щось виходить. Е, і все рівно ж хочеться вам показати і мою вишивку золоту, ту, що я вам казала, що я її зробила, залишилося тільки розпакувати. Коли я її розпакую, я не знаю. Але я сподіваюся, що, е, як я сказала, мій період прокрастинації закінчується. І хотілося б, я розумію, що це ще впливає багато те, що в нас іде війна, те, що ти не знаєш, що буде завтра, ти не можеш планувати чи робити далекоглядних планів. Для мене, до речі, мій ютуб-канал – це певна віддушина, тому що я ніколи не зробила би цей ютуб-канал, якби мені не, не, захоті... не то, що захотілося, а я мала нагальну потребу таку щось робити і чимось ділитися зі світом. І от, о, бачите, загубила одненьку цю штучку. Чим потім повертатися, то краще розпороти. Краще розпороти і зробити правильно. Як моя мама каже, як я їй щось запитуюся, а вона мене питається, ну, Лариса, ну, а як правильно буде? Зроби так, як правильно. І от я зараз роблю так, як правильно. Розпустила квіточки, ну, Басінька, як в своєму репертуарі, Басінька мені має допомагати. Називається «Нема чого вишивати в ліжку». Да. От чому коти, у мене всі коти абсолютно, і кіт, і Серега, і Баська, чомусь вони лягають на вишивку. Чи енергетика така, чи просто у них дефіцит уваги. Ну, от. Я б не сказала, що у них гіперактивність, але дефіцит уваги, і чомусь цей дефіцит уваги якраз починається тоді, коли я вишиваю. Ну що, мені залишилася одна, не то що пелюсточка, а одна квіточка, але Басінька мені не дає. Ну, зараз я її виставлю і буду закінчувати свою поляну квітучу. Да, релакс і мені потрібен. Ну що, тепер у мене Баська під вишивкою, і я можу благополучно закінчувати свою лісову, ні, не лісову, польову поляну з квітами. От уявіть собі, там лютики, До речі, все-таки лютики по-українськи як? І в мене завжди вишивка кудись втікає. Все, вишивка закінчена, баська при справі, увагу і їй. Ой, зубки, зубки. І дається, щоби помучити. Я маю вам що показати.